Вітаю! Мова сьогодні піде про одну із величезної родини Косачів. Я неодноразово вже послуговувалась інформацією, розповідаючи про жінок родини Косачів. Проте сьогодні це доволі незвичайна жінка. В якому саме плані? Олена Антонівна Косач, рідна сестра Петра Косача, батька Лариси Петрівни Косач, відомої нам як Леся Українка. Це саме та Олена, яку Леся називала тьотя Єля. Та Олена, якій вона присвятила вірші, зокрема, відомий вірш, поема «Надія». Та Олена, яку Леся фактично боготворила, бо дуже часто саме Олена Косач допомагала рідному брату у вихованні дітей. Адже ми знаємо вже той факт, що Петро Косач, будучи відомим юристом, перший чоловік, який пішов у декретну відпустку. Коли мати Ольга Петрівна Косач Драгоманова народила Лесю, Ларису, будучи в своєрідній післяродовій депресії, важко перенісши пологи, вона вирішила поїхати на відпочинок у Карлові Вари. І її коханий чоловік Петро опікувався дітьми, узявши на той час так звану декретну відпустку. Родина Косачів-Драгоманових – це взагалі незвичайна родина. Але повертаємось до Олени. Олена була незвичайною жінкою, революціонеркою, письменницею, мисткинею, сфері музики. Народилася вона в родині, в сім'ї Косачів, яка тягнула свій рід з козацького періоду і належала до козацько-шляхетської еліти українських земель. Після того, як Катерина II знищила Гетьманщину, рід Косачів отримав дворянство. І це знаний рід на українських теренах. Крім Олени, у сім'ї був її старший брат Петро, а також сестра Олександра. Це була родина науково-творча, адже Петро закінчив юридичний і став відомим юристом, статським радником на Волині. Сестра Олександра була відомою мисткинею, вчителькою музики, дуже відомою на той час. І фактично вона і навчала Лесю, Ларису Петрівну Косач, музики, музичного мистецтва. Олена Антонівна народилася в 1845 році. Початкову освіту вона здобувала вдома. Дальше продовжила своє навчання у Києві, закінчивши акушерські курси. Тоді ж вона познайомилася, це приблизно 70-ті роки 19 століття, із Людмилою Драгомановою. Разом з нею вони допомагали дітям пролетарських, робітничих родин у вихованні в Києві. Згодом на деякий час їхні дороги розійшлися, але вони не припинили дружби і цю дружбу зберегли фактично до смерті одна одної. Навіть той цікавий факт, що коли померла Олена Косач, вона похована була, можна сказати, в одній могилі з Людмилою Драгомановою. На сьогоднішній день, на жаль, ця могила на Байковому кладовищі не вціліла. Але вернемося до подальшого життя, раннього юного життя. Олена була доволі нетерпимою до тодішньої царської влади. В ній проявлялася чітко її революційність. В 1876 році Олена Косач зі своєю двоюрідною сестрою Юлією Круківською допомагала тодішній політичній діячці, теж революціонерці Анні Макаревич покинути терени Російської імперії і виїхати за кордон. За це фактично вона потрапила у око російської охранки імперської. За нею слідкували. І вже в 1980 році за участь у революційному гуртку «Бунтівники Києва» вона була вперше заарештована. У 81-му році відправлена в Сибір. Саме там вона познайомиться зі своїм чоловіком. Її коханий Петро Тесленко-Приходько теж походив з полтавської аристократичної елітної родини. Оскільки він, як і Олена, захоплювався революційними ідеями і був учасником на той час відомої революційної народницької організації «Чорний переділ», мета якої була повалити імперський режим Олександра II, чого, до речі, вони й досягли, бо саме в 1981 році вони здійснили вдалий напад, що завершився смертю імператора і в подальшому обранням нового імператора Олександра III. Її чоловік, в майбутньому Петро, теж був засланий в Сибір, де вони й познайомилися. В 1895 році Олена з маленьким сином покидає Сибір, оскільки термін її заслання закінчився, і їде на рідну Волинь. Вона відвідує родичів у Луцьку, в Колодяжному, провідує матір, сестер, брата Михайла, і через деякий час повертається її коханий чоловік. Вони їдуть спершу у Ригу, згодом знову повертаються на Волинь, а з початком Першої світової війни в 1914 році остаточно оселяються в Києві. Олена Косач писала чудові як гумористичні, так і історичні вірші. Найвідоміша її поема «Байка» «Ганна», яка розповідає про важку долю жінки-удовиці, що сама виховує сина. В 1881 році, фактично в переддень її заслання, один з її віршів був опублікований у місцевому журналі під псевдонімом Олена Ластівка. Саме під таким псевдонімом вона була відома тодішній еліті, тодішній інтелігенції як письменниця.
Зрештою, Олена Косач була дуже чудовою оповідачкою. На її оповідях різного змісту виростали всі її племінники, в тому числі й Леся Українка. І не тільки Леся Українка, а рідні її брати та сестри. Саме цими оповідями й запам'яталася їм тітка Єля, як вони її ніжно називали. Померла Олена Косач в 1927 році. Як я вже сказала, похована вона була поряд зі своєю вірною подругою, дружбу з якою вони не розтратили навіть за різних-різних обставин, коли довгий час вони не були поруч одна з одною, враховуючи заслання Олени Людмилою Драгомановою. Проте, знову ж таки повторюсь, на сьогоднішній час могила Олени Косач і Людмили Драгоманової на Байковому кладовищі, на жаль, втрачена. Чи була вона знищена, куди вона поділася, інформації я не знайшла. Проте, незважаючи на те, що про Олену Антонівну Косач відомо дуже мало, відшукати, окрім Вікіпедії, інформацію про неї дуже важко, але це не пересічна жінка, яка впливала на відому українську письменницю Лесю Українку, яка формувала її. Рідна сестра Олени, Олександра, виховувала музику, музичний стиль, музичне відчуття в Лесі Українки. Та й зрештою родина Косачів – це одна з найвідоміших родин 19 століття, початку 20-го на українських землях. Тому нам варто не тільки пам'ятати про них, але й знайомитись з їхньою біографією.